А, крім всього того, що ви вже там бачили на каналі, я ще й е, прихильник будь-якої автоматизації, все, що можливо там автоматизувати. Е, звісно, в рамках інструментів Google я стараюсь максимально автоматизовувати. Є в мене е, один скрипт, я його зараз покажу. Е, посилання на сам скрипт я прикріплю до цього відео. В посиланні десь там знайдете його, можете його качати, можете його брати, використовувати для своїх потреб. Суть в скрипта в чому? Є в нас такий, прості господі, показник оптимізації, який ніфіга ні на що не впливає, але є клієнти, є спеціалісти, які думають, що цей показник реально на щось впливає. В одному з попередніх відео я вже розповідав про цей показник, я давав посилання на довідку, я запитував у робота, у робота Гугла, чи впливає цей показник напряму на аукціони. І робот, і довідки відповіли, що цей показник ні на що не впливає, він просто показує вам певні рекомендації. Інколи ці рекомендації взагалі не мають жодного сенсу, тому що вони, ну, не враховують взагалі специфіку вашого бізнесу, такі типу загальні, загальні рекомендації. Інколи бувають, там проскакують якісь моменти, плюс-мінус корисні, але приблизно відсотків дев'яносто з того, ну, це просто типу сміття. А є такі перелякані клієнти, яких там хтось колись налякав, можливо, якась агенція аудит робила, сказали: ай-яй-яй, у вас тут показник оптимізації вісімдесят три відсотки. Ваша реклама не допрацьовує. Ви що, побоїтесь Бога? Люди. Так ось, <laughs> ближче до скрипта. Коли ви ведете, ну, достатньо велику кількість проєктів, і є, наприклад, клієнти, які ви розумієте, що вони, от, ну, вони не пробивні, от краще просто тримати цей показник е, завжди типу на сто відсотків, щоб не було просто питань. Ну, доводити не виходить. Тримати його можна. Причому важливий момент, що, наприклад, зранку ви там проходитесь по, по аккаунтам, по своїм, бачите, все окей. Через дві години у вас вже тридцять відсотків <clears throat> оптимізації, цей показник оптимізації. Просто в один момент якийсь він відбувається. Для цього я розробив скрипт, який буде вам надсилати сповіщення в Telegram по вашому аккаунту, коли показник оцей Optimization Score впаде нижче заданого. І ви зможете оперативно реагувати, зайти там в кабінет, повідхиляти ці всі суперважливі сповіщення, рекомендації і далі собі жити. Що робити з цим скриптом? Я даю вам код, ви його собі скачуєте, копіюєте, переходите в інструменти скрипти, створюєте новий скрипт. Як він виглядає? Що він робить? Зараз я його нафіг знайду. Так, ось він, Optimization Score. Що вам треба буде замінити? Вам треба буде замінити по великому рахунку всього два, два значення. Вони тут описані в верхній частині, де визначення змінних йде. Це ідентифікатор чату в Telegram, куди вам його відправляти. Де взяти ідентифікатор? Ви можете скористатись, наприклад, пошуковою мережею Google, яка вам підскаже, де знайти ідентифікатор чату. І, і вам треба вставити ідентифікатор, ну, токен бота. Як створити бота, теж я не буду розповідати. Можете загуглити, загуглити, знайти, як створюється бот в Telegram. Цей варіант адаптований під Telegram, його можна адаптувати і під пошту. Ну, мені, для, мені зручніше в Telegram, щоб приходило сповіщення в певний чат по проєкту. Що, типу, в нас є певні кампанії з низьким рівнем оптимізації. Все, код максимально простий. Ваша задача всього-навсього створити собі бот, якщо він ще не створений, створити чат, в який буде приходити сповіщення, якщо він ще не створений, і змінити ці значення. І все, запускаєте. І зараз я покажу, як це виглядає. А, ну і далі от ось мій чат, в який приходить сповіщення, а, що є такі рекламні кампанії з таким рівнем оптимізації. Все, ви побачили, перейшли, подивилися, що там за суперрекомендації важливі, прийняли, відхилили, реалізували вже на ваш, як то кажуть, смак. А, і все, скрипт собі працює. А далі, що вам ще треба зробити? Вам треба задати певну частотність перевірки спрацювання цього скрипта. Задається це тут. Отут де частота. У мене він перевіряє один раз на день з десятої до одинадцятої години. Ви можете налаштувати, якщо ви розумієте, що от конкретно в цьому випадку треба його кожну годину відправляти, то можете обрати тут частоту щогодини. І все.
Така зручна, зручна фішечка, яка не буде віднімати у вас енергію. Енергію і час. Да, тому що коли ви працюєте з, ну, з досить високою кількістю проєктів, так чи інакше вам треба якісь моменти з автоматизації. Далі це не одне відео, я буду багато, я думаю, розповідати про скрипти, які я зараз використовую. Я буду ними ділитись, вони полегшують роботу, вони допомагають знайти, виявити, давайте так, виявити певні несправності щодо того, як, не те, що щодо того, як вони з'являться, коли вони з'являться, максимально оперативно на них відреагувати. Тому підписуйтесь на канал, слідкуйте за оновленнями, там я ще створив блог, можете переходити в блог, то там багато теж матеріалів і зараз вже є, і буде, тому що він буде постійно наповнюватись, в тому числі інформацією по, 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 по контекстній рекламі, по аналітиці, по tag-менеджеру, по скриптам, все, що пов'язано з автоматизацією, з маркетингом і тому подібне. Тому раджу підписатись зараз на цей YouTube канал. Далі там знизу буде а, моя група в телегі, туди теж підписуйтесь. А, ну і слідкуйте за оновленням. Ну, в принципі, цього достатньо буде. Далі там я вже буду давати посилання або на відео, або на блог, в залежності від того, який а, тип контенту буде сьогодні. Все, на цьому все. Гарного дня, до зв'язочку.